Привіт усім! Зовсім скоро Новий рік. Свято, яке люблять і дорослі, і малі. Сьогодні я хочу звернутися до своїх ровесників із питанням, що для них було хорошим у 2022 році і з яким настроєм вони зустрічають 2023 рік.
Ну, зараз, на жаль, в нашій країні йде війна, і моя родина не виключення. Мій тато поїхав на війну, захищає нашу країну. Ми дуже сильно переживаємо. Ось. Ну, думаю, що війна скоро закінчиться і все буде добре. Ну, було і багато хорошого в цьому році. Я з'їздила за кордон до Турції, в Анталію. Багато нових вражень, багато нових фото. Хочу ще кудись поїхати, в якусь ще країну. Ну, і хочеться з татом поїхати за кордон. Думаю, що в наступному році все буде набагато краще, закінчиться війна і буде мир на всій планеті.
У мене з'явилося дуже багато друзів. Наприклад, подруга Даша. Ми з нею познайомились в музикальній школі, почали гуляти. І так ми зустрілися у компанії моїх теж друзів Максима, Саші та багато інших людей. У мене ще є успіхи в музикальній школі. Мене надихає моя вчителька, мене хвалить, і це дає мені мотивацію. Також ще б хотілося, щоб скоріш закінчилось дистанційне навчання, те, щоб ми могли з моїми однокласниками бачитись та розмовляти, а не просто сидіти в інтернеті. Та й щоб скоріш закінчилась війна, і ми змогли спокійно проводити час зі своїми рідними, які декілька уїхали по різним країнам.
У 2022 році я більше зблизилася зі своїми батьками. Через те, що війна, ми почали більше проводити час разом, тому це так би такий плюсик у 2022 році. По-перше, я почала ходити на групу, на музичну групу. Ми записали недавно ще відео на Новий рік з нашою групою, називається вона «Фантайм», і там у нас п'ятеро учасників було. 2023 рік я зустрічаю з хорошим настроєм, тому що вся моя родина буде вдома. Це дуже добре, тому що ми прошлий рік відмітили трохи без батька, тому що він був на роботі і було сумно трохи. А 2023 рік я можу очікувати від нього те, що я хочу закінчити нормально 9 клас і поступити надалі кудись, якщо чесно.
Стосовно того, що було хороше, це влітку до мене приїжджала моя сестра, з якою я багато часу, довгий час не бачилася. А стосовно гуртка, в який я ходжу, театрально-хореографічний гурток, то я виступала там феєю, яка допомогла дівчинці. Мені дуже сподобалося, мені було цікаво подивитися на себе іншими очима. Та з яким настроєм я зустрічаю Новий рік. Як не дивно, я хочу в школу, хочу з однокласниками побачитися та поспілкуватися.
Ну, хорошого було дуже багато, так як в школі, так як у сім'ї, там, з друзями. Наприклад, я зміг покращити свої оцінки в школі, ну, на дуже добрий лад. І, ну, мені ці оцінки подобаються. В дружньому плані я зміг там, ну, більше проводити часу зі своїми друзями, близькими, сміюся кожен день з ними, спілкуюсь також. Ще може, що, ну, я зміг свої гітарні навики якось покращити, бо я також граю на гітарі, мені подобається, як я граю, хочу досягти якихось нових вершин в грі на гітарі. Ну, з яким настроєм зустрічаю Новий рік? Ну, маю намір на краще майбутнє, що я здам екзамени, що війна закінчиться, що все буде в нашій країні прекрасно.